Чек-лист твого ранку, якщо ти хочеш дожити до ста років. Обов'язково дивитися тим, хто починає свій ранок з кави, цигарки та вівсянкою з фруктами. Перше базове правило – це кожен свій ранок починати обов'язково з теплої, навіть гарячої води. Це допоможе запустити краще лімфообіг, кровообіг, ну і загалом покращити твоє самопочуття. Наступне – це моя така звична рутина, розминка базова, хоча б на декілька хвилин, для того, щоб трішечки розігріти свої м'язи і загалом швидше прокинутися. І також я собі складаю план на день. Вам це робити не обов'язково, але якщо ви хочете покращити свою продуктивність, то можете собі скласти приблизний список ваших справ, планів на день, і відповідно ви тоді не будете губитися і будете знати, з чого конкретно почати, і не забудете найважливіше. Ну і, звичайно, корисний сніданок. Обов'язково мають бути присутні корисні жири на сніданку. Це якраз дасть кращу роботу вашому жовчному. Також не забувай про складні вуглеводи, про білки та клітковину. Солодкі сніданки краще не робити, краще їх уникати. Якщо ти хочеш все ж таки щось солоденьке, то зроби собі основний солоний більш прийом їжі, і в кінці ти можеш себе побалувати десертом і навіть кавою. Це не під забороною, це можна, але не замість сніданку, а після сніданку.